Так, годую білок. Ще, ще, он, а та, ось, ось. Біжи, біжи сюди, біжи. Ось, ось. Дивись. Все, вона побачила чи ні? Опа. Ну, давай, давай. Давай. Бери, бери. Он воно лежить там. Яка вона гарненька. Ось, ось, да, да, бери. Побачила. Вона побачила. Вона взяла горішки. Одна білка, один горішок, друга білка, другий горішок. Забрали і давай бігти, ховати ці горішки. І я дивлюсь, вони побігли в ліс ховати горішки. Ну, а я починаю свої заняття. Друзі, бачите? Ось ці кросівки. Зараз розкажу вам дуже гарну історію про них. Ці кросівки пам'ятають ще пісок Єгипту. Я їх не носила декілька років, не одягала. У мене є ще одні спортивні кросівки, а про ці я забула, що вони навіть в мене є. Я їх сьогодні відкопала, вирішила одягти і думаю, це ж вони ще пам'ятають пісок Єгипту, як ми були на пірамідах. Я їх одягала, як ми були на пірамідах. А, ні, потім я ще в двадцять першому році їх одягала в Абідос Дендеру. Ось, Абідос Дендера — це була остання крапка, да. Пісок пірамід то таке, а ще пісок Абідоса і Дендери, храмів кохання в Єгипті. Так що кому потрібно кохання, вперед в Абідос Дендеру, в Єгипет.
Практично на лижах. Друзі, а ви знаєте, що є такий спорт скандинавське ходіння? І в цьому спорті є майстри спорту. Я не знала, тепер будемо знати всі. І один із майстрів Аріна. Ось так. Фу, прогулянка в мене сьогодні чудова. Суботній ранок. Просто чудо. Це я ходила в повільному темпі, а тепер треба трішечки додати швидкості. Аж жарко мені.
І я поклала їм ще яблучка, горішок, ще яблучка в ці годівнички я поклала. І чекаю їх, а вони просто бігають по лісі. Їм дуже подобається бігати отак от в листячку. Вон хлопчик стоїть і теж чекає білочок. Прогулялася в цьому чарівному лісі, зарядилася такою енергетикою, да, поповнилася, наповнилася енергією. Який оце у нас ліс чарівний. Я його просто обожнюю, цей ліс, класний. Тут гуляти, не перегуляти. Тому що, коли я вам знімаю, друзі, в парках, парк Перемоги, парк Аврори, це біля мене парки. Це мої парки, вони поряд. А оцей ліс, він ще більше, ще ближче. Так що в ньому гуляти одне задоволення. Я люблю сюди приходити навесні, я люблю сюди приходити влітку, взимку, восени. Зараз уже восьме листопада і листячко, як ви бачите, уже опадає, уже майже воно опало. Там, бачите, на землі скільки листя, і шугають білки. Білки дуже красиві, вони величезні, вони вгодовані. Тут же ж всі їх годують. А я поклала сьогодні яблучко, горішки, і мені так класно на душі, друзі. А повітря просто дихаєш отак і не надихаєшся цим повітрям. Тут же сосни, тут же хвоя і листва. Ну, мішаний такий ліс. І класно. Дуже класно тут гуляти. Я просто, просто щаслива сьогодні. Приходьте зі мною гуляти. Палками я дуже-дуже задоволена. І всім раджу. Іде помірне навантаження на організм, на всі оці групи М'язів, руки, ноги, хребет, спина, попа. Всі м'язи у дії, як то кажуть, і йде помірне навантаження. Це не легкоатлетичні вам вправи, які не всім показані. Це помірне навантаження на організм. Класно, і мені дуже-дуже сподобалось. Дуже. І ви знаєте, що тут в нашому лісі дуже багато і бігунів, і зарядку люди роблять. Коротше, зранку виходять люди і роблять фізичні вправи. А я з палками. Скандинавське ходіння. <laughs> І оце ж хочу вам ще розказати, що сьогодні вночі сплю, чую бах-бах-бабах. І що ви думаєте? Ну, коротше, вранці встаю, вмикаю Ютуб, а там Дніпро, атака на Дніпро, постраждав багатоповерховий будинок. Ну, і я так розумію, що раз у нас бах-бабах і світла зараз нема, то хороша атака була і на Київ. Тобто, виходить, що світло зараз вимкнули, з двох годин дня не буде світла до дев'ятої години вечора. Тому сьогодні в суботу, друзі, відео не буде, воно вже буде завтра в неділю дев'ятого листопада. Тому що сьогодні бах-бабах і наслідки моментально, ви бачите? От, якщо вже вмикають, вимикають світло на таку, ну, на такий час з двох до дев'яти, тобто сім годин не буде світла сьогодні, ну це серйозно, це солідно. Такого ще не було. А може було, але ми вже забули двадцять другий рік, а це ж нагадування нам. Вони ж нас не залишають в спокої, нагадують нам постійно. От. Але вже і настрій не той, вже якось більше оптимізму.
Ну, як вам ця осінь? І знаєте, що я думаю, друзі? Оце з вересня, як полили дощі, дощі не вщухали. Кожний день були дощі. Як у нас в Україні, так і в Європі осінь ця була дощова. І от дивіться, дощі, дощі, скрізь багато грибів і скрізь багато жовтих, багряних, червоних дерев. Тобто ця осінь, вона якась надзвичайна. Може, це так дощі повпливали, що така вона, знаєте, мальовнича. От подивіться, я стою, да? Ви подивіться на це, на цю красу. Це щось неймовірне. Це щось неймовірне. Я дуже люблю осінь. Подивіться на це, на це дерево. Краса. Ось і стою отак от, знаєте, як у вінку. І прогулянка моя вже підходить до кінця. Ой, надихалась цим кришталевим повітрям осіннім. А ви знаєте, друзі, пахне зів'ялою травою, зів'ялим листям і мохом, а також соснами. Ось такий запах із соснами. Ах, прелість! Так задоволена прогулянкою. Напишіть свою думку про Аріну спортсменку. Як я вам? І я вирішила посидіти, позагорати. А якщо серйозно, я відпочиваю після пробіжечки своєї. Я збільшила темп, і дійсно, коли в темпі, то це майже пробіжка. І дуже кльова, дуже кльова пробіжка, друзі мої. Скандинавське ходіння – це, знаєте, не тільки для людей мого віку, це і для молоді, в принципі. От я тут у ліску бачила і молодих із скандинавськими палицями. А є ще палиця для, знаєте, для чого? Для хайкінгу і в гори, і куди хочете. То хочу вам сказати, що в мене тут якийсь скандинавський вайб. От дивіться, Дерево лежить. І мох. Боже, як це гарно. Такий мох. Мій червоний манікюрчик на тлі зеленого моху. Дуже гарно виглядає, гармонійно. І знаєте, хоч у Києві зараз плюс десять, воно прохолодно. А я ще розгарячилася, оце ходила туди-сюди, туди-сюди, і, виходить, розігнала все це, м'язи, кров. Коротше, друзі, я так відчуваю такий приплив енергії. Що значить на свіжому повітрі займатися спортом? Це круто. Я сьогоднішнім днем задоволена. <laughs> Запрошую вас зі мною. От так от. Будемо вже на сьогодні прощатися. Це було вайбово, це було круто. І в Києві є де розім'ятися. Друзі, це не обов'язково парк. А якщо поряд з вами парк, то у парку. А якщо поряд з вами ліс, то у лісі. От як я сьогодні. Боже, Боже, яка природа красива. Як це все класно. Так, залишаю все яблуко, бо я тут залишала, вони вже поїли. Залишаю, так накладаю. Ось у мене в пакетику. І зараз я так їм. Ой, все падає. Нічого, вони піднімуть. Я ще сюди накидала їм цю годівничку. Там, мабуть, багато яблук моїх. І отак. Вони люблять яблучка, а інші я отак покладу отут внизу. Тут у них водичка для них є. Вон водичка. А я отак ще покладу, хай прийдуть і візьмуть. С чувством выполненного долга йду додому. Білок нагодувала. Все прекрасно.